Слава Ісусу і З С У. Кому не подобається моя поведінка, <clears throat> я вам скажу один секрет, розповім. Я якось розмовляв з одним американським шаманом, котрого незаконно посадили в тюрму. Я вже забув, як його звуть. Ось. І він мені порадив так себе поводити. Він мені порадив так себе поводити. І він сказав таку дуже фразу, котра дуже нагадує мені нашу українську фразу. Зараз я вам скажу яку. І він сказав: не, не соромся там поводити себе грубо. <clears throat> До речі, підтвердив думку однієї там, котра себе патріотка відьмою називає. <clears throat> Підтвердив її думку теж. Він сказав, щоб ти відчував землю під ногами, під своїми. Я тоді це не пов'язав, і на яку це фразу схоже? Я на своїй Богом даній землі. Е, моїм далі <clears throat> постскриптум моїм підписникам, хто мене любить, кому я подобаюсь, е, хто читає, хто е, помітив, що я намагаюсь сказати. Е, наприклад, є такий персонаж Удір. Е, <clears throat> дуже схоже на слово джур. З, якщо етимологію дивитись, слово дір з Аскольда та Діра. Ось, і я на нього дуже схожий, на цього Удіра. Це персонаж з Riot Games, відомої гри League of Legends.
До речі, мене його нещодавно переробили, зробили його таким більш indigenous, корінним, корінним таким, традиційним, з, з, з традиційними рисами, культурними рисами. Я на своїй Богом даній землі. Я реагую відповідно, я поводжу себе відповідно, кому там щось не подобається, хто там розмовляє якоюсь там смакальською, дуже грамотною, і щось там в мені бачить, що я десь там від чогось відступаю. Я не брешу ні собі, ні Богу, нікому не брешу. Я повністю чесний перед усіма. <clears throat> Бажаю вам бути такими ж сильними, як я, такими ж правдивими, незалежними, не дивлячись на те, що я живу з батьками. Це так нечиста сила ненавидить мою незалежність і хоче мене позорити, щоб я здавався залежним. Незалежнішого за мене, за мою душу немає нікого в світі. Немає. І бажаю вам такої ж самосили, і для цього треба слухати свою душу, бути духовними. Привіт Девіду Духовному, котрого теж єврейське коріння. Я християнин, я ліберал, я слухаю шаманську музику, я співаю мантри, тому що святі бувають у різних народів, і вони можуть е- вірити в одного творця, е- але традиції в них усіх різні. От і все. Слухайте себе, слухайте свою душу, будьте духовними. Е- Не, тільки це дасть вам силу, тільки це дасть вам опору, основу, яку ніколи ніхто не зможе вибити. Це основа, вона є тільки в мене, не знаю про вас. Не знаю ні про кого, в кого вона є, настільки, наскільки вона є в мені. Ця основа.
Духовна і правдива. Нікому е, з моїх, з-під моїх ніг її не вибити. Яким би я вам там не здавався, хамовитим там чи ще щось. Тому подібне. Я реагую відповідно на те, як ставляться до мене. На те, як мені не дають слова сказати ніде. Е, ніхто не чекає, ніхто не кличе. Е, сиди там, е, і тексти мої для вас нічого не значать. Ви, напевно, дуже хотіли, щоб я е, спровокувати мене на такі розмови. Ви їх отримали. Дай Бог вам здоров'я. Бог вас благословить. Якщо ви робили це по-доброму і... А якщо ви в мені не бачили нічого, ну, ще побачите. Слава Ісусу і Зе Се У. Хештег Денліан, хештег Чепурний Ukrainian англійською, хештег Сент Джон Ю Сі Сі, хештег Ріот, хештег Збройні Сили України. Шукайте. Хай благословить вас Господь рясно. В ім'я Єгошуа Хамашеах. Амінь.